Вітаю всіх на моєму каналі Від літа до літа. Восени в садівників у саду зазвичай дуже багато роботи. Однак варто пам'ятати, що саме осінній період – це є чудова пора для яскравих барв, які є у нашому саду. Сьогодні, двадцять першого жовтня, у нас світить сонце, вдень потеплішало до чотирнадцяти градусів, і сад особливо яскраво і красиво виглядає. Тож запрошую всіх вас до прогулянки по моєму саду. Осінній сад без хризантем просто неможливий. На сьогоднішній день існує неймовірно велика їх кількість, різні кущі, різні квіти, різного забарвлення, від дрібненьких квіточок до великоквіткових, з різним забарвленням пелюсток. Навіть на сьогоднішній день вже придумали в одному кущі вирощувати по декілька сортів. Звісно, такі кущі є дуже ефектними і цікаво виглядають. Однак потрібно пам'ятати, що ці кущі виведені, вони є більш гібридними і гірше можуть перезимовувати зими. Інколи просто можуть їх не перенести. На відміну від таких звичайних хризантем, які завжди зростали раніше в наших садах. Класним є й те, що хризантеми мають різні періоди квітування, від ранньоквітучих до пізньоквітучих. Ось дана хризантема в мене вже квітує протягом місяця і досі радує. Даний кущ хризантеми з кожним роком у мене стає все дрібнішим і дрібнішим. Виявляється, аби цього не сталося, кущі навесні варто хризантем викопувати, ділити їх на окремі саджанці і розсаджувати. І тоді за сезон вони розростаються в повноцінні кущі, які були заявлені раніше по сорту. Кущ перовський двадцять першого жовтня, як на мене, ще досить красиво виглядає. Він має деякі поодинокі квіти по краях, які почали квітувати в нього повторно, і тим самим придають іще досить таки красиві фіолетові відтінки даному кущу. Тим самим даний кущ в поєднанні із фіолетовим відтінком квітів айстрів на цьому березі сухого струмка іще дуже красиво і гармонійно виглядають. Погодьтеся, що не всі кущі можуть квітувати, але за рахунок свого листя також можуть дуже красиво ще виглядати в осінній період. Як ось, наприклад, цей кущ піона. Я з листя йому не зрізаю після квітування, а восени завжди милуюся його красивим забарвленням листя від жовтих відтінків до багряних. З часом все ж таки я його обріжу, але це вже буде після того, як Це листя повністю посохне після заморозків. Ще квітує остеоспермум, два кущика. Квітів уже не так багато, однак вони ще є. Тільки погляньте, як рясно досі квітував кущ чорнобривця. Це сорт Антигуа Єлов з великими суцвіттями, дуже яскравий, квітував протягом всього літа і до сьогоднішнього дня включно. Однак цієї ночі в нас був приморозок, і я бачу, що деякі суцвіття все ж попсувались. Однак не всі, тому я думаю, він ще поквітує. Ось так в осінній період виглядає садова герань, поодиноке квітування і, найголовніше, в осінній період її листя починає зафарбовуватись у багряні відтінки. І тим самим цей кущ також стає дуже декоративним. Ось так наразі виглядають мої кущі катарантусу. Виявляється, що ця квітка однорічна приморозки не дуже полюбляє. Цієї ночі був перший у нас приморозок, і я бачу, що листя місцями почорніло, а квіти зовсім зів'яли. Тож ці кущики вже можна прибирати із клумб. До речі, протягом літнього періоду, коли катарантус квітував активно, він не утворював насінневі коробочки. А вже на початку вересня я почала помічати на кущику ось такі продовгуваті ці ж коробочки. Звісно ж, в осінній період досі продовжують квітувати троянди, які ще дуже радують нас, садівників. В цьому році все ж таки встигла в осінній період знову заквітувати троянда Лідія. Яскраві квіти, чудові, зібрані в суцвіття, ось таким чином, дуже красиво ще, привабливо виглядають. На кущику ще багато бутонів, сподіваюсь, вони також встигнуть розпуститися. Віола – це та рослина, яка зовсім не боїться приморозків. Саме тому вона починає квітувати з ранньої весни і квітує до пізньої осені. Навіть якщо випаде перший сніг, ця рослина піде під нього з квітами. Я вважаю, що в осінній період Барбариси – це ті рослини, які також на рівні з хризантемами здатні чудово і яскраво розфарбувати будь-який сад. Всі барбариси в осінній період змінюють забарвлення свого листя в тій чи іншій мірі, все залежить від сорту. Зараз перед вами барбарис сорту Green Carpet. Вигляд даного барбарису кожної осені різний, все залежить від погодних умов, від приморозків. Тож це цікавий екземпляр, який кожен рік здатний здивувати своїм яскравим фарбуванням листя. Поки що він виглядає наступним чином, однак з часом, я думаю, його буде зовсім не впізнати, його відтінки зміняться повністю. Кущик деревію в цьому році також мене здивував. Він ще непогано виглядає, є красиві білі квіти, тому я досі його не обрізала. Наприклад, в цей період в минулому році він вже давно був обрізаним, оскільки суцвіття при відквітовуванні стають ось такого кольору, неприглядні, вони сохнуть, набувають сірих відтінків. А в цьому році осінь виявилась дуже теплою, і рослини деякі проявляють себе зовсім не так, як зазвичай. Спіреї в осінньому саду є невід'ємною частиною, оскільки також змінюють забарвлення свого листя на різноманітні відтінки, все залежить від сорту. В різний період осені вони мають різне забарвлення і тим самим підкреслюють чудові яскраві осінні пейзажі. А завдяки хвойним рослинам, то взагалі інколи здається, що осінь ще й не наступила. Але це їхня пора, пора зимового періоду, завдяки яким сад також буде неперевершеним.
Ось ці дві троянди обидві плетисті. Та, що справа, це троянда Розанна, а зліва Лавінія. Принаймні так було заявлено по сорту, коли я її купувала. Ви тільки погляньте, наскільки різні кущі. По висоті вони майже однакові, а по ширині куща, по формі абсолютно різні. Цікавим є і те, що на задньому фоні огорожа із кленів вже виглядає зовсім майже голою. А моя огорожа із пухироплідників досі має велику кількість листя і тим самим виглядає дуже ще яскраво, красиво і привабливо. В огорожі з пухироплідників висаджено три сорти пухироплідників. В багряному відтінку це сорта Андре і Атропурпуреа, а в золотистому відтінку сорт Лютеус. Ось в цій чудовій композиції дві рослини, а саме спірея і пухироплідник, вже почали зміну свого забарвлення листя на жовті і багряні відтінки. Що не стосується форзиції, вона все ж таки зелена і красива. Форзиція починає змінювати своє листя вже в листопаді на жовті відтінки. В осінній період модрини теж зачаровують своїм золотистим забарвленням хвої. Зараз модрини вже почали поступово жовтіти, однак це лише початок їх неймовірного перевтілення. На мою думку, дерен Елегантісіма також є чудовою прикрасою будь-якого саду за рахунок варіагатності свого листя та кольору пагонів, які у нього багряного відтінку. Зараз в осінній період колір листя починає також змінювати свої кольори і тим самим чудово і яскраво виглядає.